Добрий вечір, друзі. Ну а зараз коротесенький вірш, автор Марина Лавришин. Про нас, жінок, про багатьох з нас жінок. Вона втомилась, поспішала часто, багато встигнути хотіла за життя. Тепер знайшла для себе трохи часу для роздумів і німого каяття. Сиділа мовчки, міряла очима все навкруги і слухала птахів. Згадала, скільки було за плечима отих легких і нелегких шляхів. Ціле життя враз пам'ять відтворила, згадала все, увесь земний політ. Любила всіх, себе лиш не любила. І в цьому був її найперший гріх. Дякую.